Європа обговорює скандал шляхетного німецького сімейства, що називають Бундестагом. Весь тиждень тут штормить. За скандальний закон про мігрантів воювали й усю п'ятницю. І не прийняли, але осад залишився.
Wir haben darüber gerungen, wie wir die Außengrenzen Europas schützen. Wir haben uns zehn
Ми боролися за те, аби захистити зовнішні кордони Європи. Восени ми десять днів розглядали ваш законопроект, який ви сьогодні представили. Ми працювали над ним, міністр внутрішніх справ, я і колишній міністр юстиції. І що ж сталося? Ви сказали, що вам набридло, і просто встали, тому що у вас більше не було аргументів. А тепер ви звинувачуєте нас, що ми не хочемо з вами розмовляти? Ви були там, ви там були.
Wir wollen nicht mit Ihnen reden. Herr Frei, Sie waren dabei. Sie waren dabei. Herr Frei, Sie waren dabei.
Immerzu, Herr Kollege Merz, wollen Sie mit dem Kopf durch die Wand. Aber ich sage es klar, das Prinzip friss und stirb muss für immer vorüber sein, meine Damen und Herren, liebe Kolleginnen und Kollegen.
Пане Мерц, ви хочете пробити головою стіну? Але я кажу чітко, з принципом «з'їж і помри» потрібно покінчити назавжди.
Und ich sage es mit aller Deutlichkeit, Unterordnung widerspricht einer Demokratie, die sich aus pluralistischen Teilen zusammensetzt.
І я кажу це з усією ясністю, примус суперечить демократії, що складається з плюралістичних частин.
Deformierte, ich sage es nochmal, deformierte Demokratien, und dies sehen wir in Europa und leider auch außerhalb Europas, mögen so arbeiten wir nicht, Herr Kollege Merz, meine Damen und Herren.
Деформована демократія, як є в Європі і, на жаль, за її межами, нам це не подобається, і ми так не працюємо, пане Мерц. І саме тому було б краще, якби ви прибрали свій неприйнятний і сумнівний з юридичної точки зору законопроект зі столу сьогодні.
Dann hätten wir alle Zeit gehabt, nach einem guten Ausweg zu suchen, aber das wollten Sie nicht.
Тоді у всіх нас був би час пошукати хорошого виходу із ситуації, але вам це не потрібно, і це погано, тому що ваша сьогоднішня нерозсудливість, свідомі та навмисні провокації є ще більш драматичними, ніж порушення табу в середу.
Das ist schlimm, denn der heutige Vorgang, den Sie immer noch leichtfertig, wissentlich und willentlich provozieren, ist dramatischer als der Tabubruch von Mittwoch.
У середу, шановні депутати, майже дві години поспіль сварилися і обзивалися, і врешті-решт голосували за
Liebe Kolleginnen und Kollegen, das Recht auf Asyl ist fester Bestandteil.
Mit dem Umbau der Tierhaltung, wenn Sie sich mit Landwirtschaft.
паспортний контроль, що мають встановити на німецькому кордоні.
Wenn man wirklich dann da auch präsent ist, wenn man mit Personal.
Він мусить запобігти в'їзду нелегалів. А ще закон передбачав посилення повноважень поліції і збільшення депортацій.
Jemand im Haus anwesend sein, die oder der die Stimme nicht abgegeben hat, dann wäre das jetzt der Moment.
З перевагою у три голоси резолюцію ухвалили. Вперше з кінця Другої світової війни німецькі помірковані політики пішли на співпрацю з ультраправими.
Und wenn es hier heute, wenn es hier heute eine solche Mehrheit gegeben hat, dann bedauere ich das.
Партія Фрідріха Мерца голосувала проти мігрантів разом з партією Аліси Вайдель.
Ich unterbreite Ihnen aber für den kommenden Freitag das Angebot, dass wir bis zum
Це поки що лише одне голосування, але всюди говорять про Брандмауер, що нині впав. Це невидима, але глуха стіна, яка була між центристами і правими. У новітній історії вони ніколи не голосували разом.
Wir tänzeln nicht, wir wanzen uns nicht an Rot-Grün dran.
Та в Бундестазі перед виборами кожен грає свою партію.
Wir überwinden Rot-Grün. Das Damen und Herren.
Мерц після голосування сказав, що про це шкодує, а представник АдН звернувся до кандидата в канцлери, ніби переможець.
Und wir haben auch, das sollte klar werden, wir haben mit der A F D im Deutschen Bundestag keine Mehrheit.
Ви стоїте тут із тремтячими колінами і вибачаєтеся. Ви, пан Мерц, можете слідувати за нами, якщо вам вистачить сили. І тут заговорила Меркель. Вірніше, написала, що так не роблять. Демократичні партії мають працювати разом і не дозволяти правим екстремістам отримувати більшість. Олаф Шольц цього разу зберігав спокій і нагадав супернику про те, що він порушив власний принцип – не домовлятися із А Д Н. Право на політичний захист гарантує німецька конституція, а людяність і справедливість – німецькі цінності, які сповідує суспільство. Цими вихідними в Берліні знову збирається хода проти правих партій, аби не повторити сумної німецької історії, що ніби закінчилася вісімдесят років тому.
Wie kann man sich als Christ für sich diejenigen, die es am meisten brauchen?
Тим часом праві продовжують набирати голоси, а заборону на в'їзд до Німеччини без документів, як свідчить опитування, німецькі виборці підтримують. Цього тижня Шольц вслід за Трампом заявив, що Німеччину від нацизму звільнили США.
Ein Drittel von uns in Deutschland hat eine Migrationsgeschichte.
У Росії заверещали про якусь там справедливість.
Viele von ihnen haben große Angst, unter Generalverdacht zu geraten.
А Бундестаг відвідав єврей з українським паспортом, аби пояснити німецьким політикам, що насправді відбувається на вісімдесятому році перемоги над Гітлером. У день, коли світ згадує про мільйони закатованих євреїв, лише в одному німецькому таборі на європейському континенті росіяни знищують іншу націю.
Одного разу я врятувався від знищення. Зараз я вже старий, але мені доводиться жити зі страхом, що мої діти і діти моїх дітей стануть жертвами війни на знищення.
Геноцид українців влаштували саме ті, кого колись вважали людьми з високою культурою. Тепер вони ж підтримують і правих екстремістів у Німеччині, а німці кажуть мігрантам «дайте нам спокій».
C D U in diesem Land trägt eine wesentliche Mitverantwortung dafür, dass es seit dem Jahre zweitausendsiebzehn in diesem Bundestag eine Fraktion gibt, die sich Alternative für Deutschland nennt.
Ха Де Ес несе значну частку відповідальності за те, що з дві тисячі сімнадцятого року у Бундестазі існує парламентська група під назвою «Альтернатива для Німеччини». Але тепер, після правління вашої коаліції, ця партія підходить до виборів вдвічі сильнішою, ніж на попередніх, і ми тут ні до чого.
Dafür tragen wir eine gehörige Mitverantwortung.
Але люди зовні, які спостерігають за всім цим, не хочуть, щоби ми сварилися через А Д Н.
Aber die Menschen draußen, die Menschen draußen, die uns in diesen bewegten Tagen zuhören und zuschauen, die wollen nicht, dass wir hier untereinander Streit über die A F D miteinander austragen.
Вони хочуть, аби ми вирішили проблеми, які щодня зачіпають їхнє повсякденне життя. І ми повинні знайти рішення, щоби люди в нашій країні знову почувалися в безпеці.